За мікрофоном Володимир Гарматюк. Вітаю слухачів. Це програма Української служби польського радіо «Міжнародний лад без лад». Сьогодні поговоримо про останні події в Україні довкола підписання суперечливого закону, який узалежнює НАБУ і САП від Генеральної прокуратури, а отже, як і говорять експерти, від президента України. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що обмежує автономію антикорупційних органів. Документ підпорядковує діяльність Національного антикорупційного бюро та Спеціальної антикорупційної прокуратури Генеральній прокуратурі. Закон вже зазнав критики з боку Європейського Союзу, деяких українських політиків та правозахисних організацій. За даними міжнародної організації Transparency International, закон дозволяє генеральному прокурору вільно керувати розслідуваннями, які проводяться антикорупційними органами, і навіть закривати провадження. Закон було прийнято у вівторок, 22 липня, поспіхом. Президент підписав його через кілька годин. Того ж вечора в Києві відбувся протест на захист незалежності Національного антикорупційного бюро і Спеціальної антикорупційної прокуратури. Такі ж протести пройшли і в інших великих містах України. Раніше українські спецслужби провели обшуки в офісах антикорупційних органів та затримали кількох осіб. Звинувачення були пов'язані з контактами із Росією. Михайло Подоляк із Офісу президента України заявив, цитую, «Було проведено величезну слідчу роботу, викрито шкідливу діяльність людей з Національного антикорупційного бюро. Вони співпрацювали з Росією на різних рівнях від керівництва до рядових співробітників. Тому важливою була не стільки ефективність антикорупційних заходів, скільки комунікація на рівнях правоохоронних органів України та Росії», заявив Подоляк. Кінець цитати. Новий закон розкритикували країни Великої Сімки. Правозахисні організації попереджають, що система боротьби з корупцією в Україні руйнується. Парламентська опозиція хоче оскаржити закон в Конституційному суді. Громадяни України протестують проти цих змін і вимагають їх скасування. Незалежні журналісти теж зазначають, що незалежність антикорупційних інституцій є одним з гарантів демократії України і країни загалом. Польський експерт з питань безпеки з Білостоцького університету Адам Бартницький говорить, що в їхньому середовищі експертському досі не розуміють, що відбулося, але сигнал для них дуже тривожний.
My od wczoraj bardzo dużo dyskutujemy na ten temat w gronie kolegów, w gronie analityków, w gronie naukowców i tak naprawdę nikt z nas nie rozumie, co się stało.
З учорашнього дня ми широко обговорюємо цю тему серед колег, аналітиків та науковців, і ніхто з нас по-справжньому не розуміє, що сталося, чому це сталося.
Po co to się stało? Jakieś tłumaczenia prezydenta Ukrainy nas zupełnie nie przekonują.
Пояснення президента України нас зовсім не переконують.
Dlaczego tak szybko? Dlaczego uchwalono, od razu podpisano, opublikowano?
Ось що нас шокує, чому такий поспіх, чому це було прийнято, підписано одразу, опубліковано.
To tak jakby ktoś się spieszył, nie wiem, jak to się stało, nie wyjść na wierzch. Wydaje nam się, że jest to nie tylko plotszeć, ale wręcz prezent, który Ukraina zrobiła
Ніби хтось поспішав, я не знаю, ніби щось не мало вийти назовні.
Ми вважаємо, що це не просто крок назад, а подарунок, який Україна зробила Владимиру Путіну.
Co wstrzymywało pomoc dla Ukrainy ze strony świata zachodniego? No cały czas ten problem korupcji na Ukrainie jest.
Що стримує допомогу Україні від західного світу?
Prawda? I my o tym wiemy, on był, jest i mieliśmy cały czas nadzieję, że go nie będzie, że uda się z tym problemem Ukrainie uporać.
Проблема корупції в Україні зберігається, і ми це знаємо. Вона була, є, і ми завжди сподівалися, що вона зникне, що Україні вдасться з нею впоратися, і певні кроки в цьому напрямку були зроблені Україною.
No i były prowadzone w tym kierunku pewne działania ze strony Ukrainy. Czy one były skuteczne, czy nie, no to może nie mnie ci nam sądzić, no bo i administracja amerykańska, ale też sygnały z Unii Europejskiej miały obiekcje, czy pewne sumy nie giną.
Чи були вони ефективними чи ні? Можливо, не нам судити, бо і американська адміністрація, і Європейський Союз висловлювали застереження щодо того, що зникають певні кошти.
Zostawmy. Teraz stało się coś więcej, no bo wszyscy przeciwnicy Ukrainy dostali do ręki bardzo silny oręż, pokazujący, że to, z czym się Ukraina zmagała, tą korupcję, a ona jest, ale co gorsza, władze Ukrainy nie zamierzają z nią walczyć.
Зараз не про це. Сталося щось більше, бо всім опонентам України дали дуже потужну зброю, яка демонструє, що те, з чим Україна бореться, саме ця корупція є, але що ще гірше, українська влада не має наміру з нею боротися.
Ja nie wiem, jak jest naprawdę, ja nie wiem, jakie są intencje Kijowa, nie wiem, jakie są intencje prezydenta Ukrainy, władz Ukrainy.
Я не знаю правди, я не знаю, які наміри Києва, я не знаю, які наміри українського президента чи української влади.
Takie miały obiekcje, czy pewne sumy nie giną. Zostawmy.
Цей сигнал пішов по всьому світу.
Teraz stało się coś więcej, no bo wszyscy przeciwnicy Ukrainy dostali do ręki bardzo silny oręż, pokazujący, że to, z czym się Ukraina zmagała, tą korupcję, a ona jest, ale co gorsza, władze Ukrainy nie zamierzają z nią walczyć.
Це надзвичайно небезпечно, надзвичайно незрозуміло. Ми вже знаємо, що Європейська комісія протестує. Я, звичайно, прихильник боротьби України, мої друзі та колеги також дуже палкі прихильники, і вони підтримують та збирають кошти тощо.
Ja nie wiem, jak jest naprawdę, ja nie wiem środków zbiórki i zbiórki i tak dalej.
І ніхто не розуміє, що сталося вчора, чому це сталося.
I nikt nie rozumie, co się stało, co się wczoraj stało, dlaczego do tego doszło.
Тим часом український президент, представники українських спецслужб, а також деякі військові командири наголошують на необхідності очищення НАБУ і спеціальної антикорупційної прокуратури від російського впливу. Деякі українські військові командири закликали громадян підтримати дії правоохоронних органів і Служби безпеки. Як заявив Кирило Буданов, історія має нас чогось навчити, наприклад, що під час Великої війни, під час боротьби за існування держави, російським агентам немає місця в жодній установі. Про це, власне, йдеться в спільній заяві Кирила Буданова і командира 20-го полку безпілотників Кирила Вереса. Адам Бартницький далі.
Skoro tacy ludzie tam byli, <laughs> no to właśnie tak czy owak administracja rządowa jest odpowiedzialna za to, że tacy ludzie tam byli.
Якщо такі люди там були, то владна адміністрація відповідає за те, що такі люди там є.
Oczywiście te tłumaczenia, że wpływy rosyjskie są kompletnie nieprzekonujące.
Звичайно, ці пояснення про російський вплив абсолютно непереконливі.
Ta ustawa została przyjęta, podpisana po sposób ekspresowy, tak sugerujący, że w tej sytuacji może być korupcyjne.
Цей закон був прийнятий і підписаний поспіхом, що натякає на прихований порядок денний у цій ситуації, можливо, корупцію, але я не хочу зараз спекулювати, бо це якось не стосується теми.
Nie chcę spekulować w tym momencie, bo to jakby nie jest istotne.
Річ у тім, що був прийнятий законопроект, який йде в абсолютно неправильному напрямку.
Istotne jest to, że przyjęto akt prawny w zupełnie złym kierunku, nie zrozumieją Ameryki, nie zrozumieją w Unii Europejskiej, nie zrozumieją polskich sojuszników.
Цього не розуміють в Америці, не розуміють у Європейському Союзі, не розуміють у Польщі та всі союзники України.
Ми не знаємо, чому це сталося, бо, звичайно, Україна мала право запровадити деякі зміни в цьому плані, але, можливо, їх слід було проконсультувати з союзниками, пояснити суспільству, а також українському суспільству, бо українська громадська думка також шокована тим, що сталося.
Nie wiemy, dlaczego to się stało. Oczywiście zmiany Ukraina miała prawo wprowadzać zakresie, ale te zmiany no może trzeba było skonsultować z sojusznikami, wytłumaczyć opinii publicznej, także Ukraińcom, przecież opinia publiczna ukraińska ona miała prawo wprowadzać w zakresie, ale te zmiany może trzeba
Тож мені дуже важко про це говорити, навіть по-людськи, бо на даний момент, знову ж таки, незалежно від намірів, це певне розчарування.
wytłumaczyć opinii publicznej, także Ukraińcom. Ciężko też nawet w tym momencie, jeszcze raz, niezależnie jakie tam są intencje, trochę ręce opadają.
Керівники НАБУ і САП також опублікували власні заяви. Вони заявили, що установи, які вони очолюють, не мають гарантій, які раніше дозволяли їм ефективно виконувати свої завдання в боротьбі з корупцією у високих ешелонах влади. Вони також закликали до скасування підписаного закону. НАБУ і САП підтвердили свою відданість інтересам українського народу і заявили, що продовжують працювати над підтримкою професіоналізму обох установ і збереженням результатів, досягнутих протягом багатьох років. Керівники цих відомств наголосили, що верховенство права і дотримання закону залишаються для них ключовими цінностями та очікують такого ж підходу від інших державних органів. Також у НАБУ подякували українським громадянам за підтримку. Саме завдяки активній участі громадян антикорупційна реформа стала можливою, наголошується у повідомленні. Адам Бартніцький каже, що у Польщі добре пам'ятають попередні українські революції, коли українці виходили за відстоювання прозахідного курсу країни. Це він в контексті того, що через підписання закону в Україні почалися протести.
My wiemy, że były rewolucje na Ukrainie, tak? I obie te rewolucje, bo też pomarańczowa rewolucja to był kierunek bardzo wyraźny kierunek prozachodni.
Ми знаємо, що в Україні були революції, і обидві ці революції, бо помаранчева революція також були прозахідними.
Ukraina chciała do Europy, ludzie chcieli do Europy, ale Europa to nie tylko sklepy takie same jak na całym świecie w tym momencie, tak?
Україна хотіла дуже чіткого західного руху до Європи. Люди хотіли Європи, але Європа – це не лише крамниці, а й система цінностей та боротьба з корупцією.
Ale pewien system wartości. Walka z korupcją. Ja wiem, w czym jest problem, bo Polska też miała w latach 90. bardzo duży problem z korupcją i tę korupcję udało się wyeliminować.
Нам це знайомо. Польща також мала дуже серйозну проблему з корупцією в 1990-х роках, і нам вдалося її подолати.
Korupcja jest zawsze rakiem, który niszczy administrację, który niszczy szkolnictwo, który niszczy służbę zdrowia.
А корупція – це завжди рак, який руйнує адміністрацію, руйнує освіту, руйнує систему охорони здоров'я.
Wszystko ten rak niszczy. I no właśnie, no mieliśmy nadzieję, ale rozumiem, że społeczeństwo ukraińskie też miało nadzieję, że no przynajmniej no, jest wojna, ale podejmują pewną próbę walki z tym rakiem.
Цей рак руйнує все. Ми сподівалися, але я розумію, що українське суспільство також сподівалося, що хоча і є війна, робляться певні спроби боротьби з цим раком.
A teraz się okazało, że władza nie walczy z tym rakiem. Ten rak odpowiada wojna, ale podejmują pewną próbę walki z tym rakiem.
А тепер виявляється, що уряд не бореться з цим раком. Це викликає питання чому?
A teraz się okazało, że władza nie walczy z tym rakiem.
Чому уряд після стількох років війни, де суспільство зазнало величезних жертв, починає діяти проти суспільства?
Ten rak odpowiada. No to się rodzą pytania, no właśnie dlaczego?
Я не хочу робити таких порівнянь, але в мене викликають асоціації з часами Януковича.
Dlaczego władza po kilku latach wojny, gdzie społeczeństwo się rzeczywiście ten Janukowycz przypomina. No, nie chciałbym takich porównań robić, no ale gdzieś to w tyle głowy mamy.
До речі, у Польщі свого часу також були проблеми із верховенством права. Європейська комісія навіть блокувала кошти для Національного фонду відбудови. Адам Бартніцький каже, що тут були інші причини, не корупційні.
Nie było problemu korupcyjnego, jeśli chodzi o tą kwestię praworządności, tam chodziło o zmiany w prawie, które były różnie interpretowane.
Не було жодної проблеми з корупцією, коли йдеться про те, що ви кажете. Були законодавчі зміни, які тлумачилися по-різному.
Też nie wchodzę w spory polityczne w Polsce i spory Polski z Komisją Europejską, no bo takie elementy też są.
Не буду вдаватися тут в політичні суперечки в Польщі та суперечки Польщі з Європейською комісією, бо ці елементи також є.
Niemniej, jeśli porównujemy, strona polska próbowała zawsze to legalizować zmiany w prawie, chociaż Europejska protestowała, czy
Однак, якщо порівняти їх, польська сторона завжди намагалася це легалізувати. Ці правові зміни, попри протести Європейської комісії та протести Європейського суду, в якийсь спосіб знайшли відображення в законі.
miały jakieś próby odbicia w prawie, no tutaj niby też, tak, parlament przyjmuje ustawę, prezydent podpisuje.
Мабуть, це теж так, бо парламент приймає законопроєкт, а президент його підписує.
Tylko że w tym wypadku
Однак у цьому випадку я бачу певну демонстрацію, швидкість і масштаби.
ja dostrzegam pewną ostentację. Właśnie szybkość, skala, ale przede wszystkim to, że korupcja była próby odbicia w prawie, no tutaj niby też, tak, bo parlament przyjmuje ustawę, prezydent podpisuje.
Але перш за все, те, що корупція була головною проблемою, на якій акцентував Європейський Союз, а також Сполучені Штати щодо допомоги українській армії, це певна демонстрація.
Tylko że w tym wypadku
У контексті продовження російської агресії та бойових дій.
ja dostrzegam pewną ostentację w warunkach prowadzonych działań wojennych agresji rosyjskiej.
Тут виникає питання, чому це було зроблено саме зараз.
Tutaj się pojawia pytanie, no dlaczego i po co to w tym momencie zrobiono.
Комісарка Європейського Союзу з питань розширення Марта Кос у соціальній мережі X так відреагувала на ухвалення законопроєкту щодо Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Цитую: «Серйозно занепокоєна голосуванням у Раді, знищення ключових запобіжників, які захищають незалежність НАБУ, є серйозним кроком назад». Вона також зазначила, що верховенство права залишається в самому центрі переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Також відреагували на дії СБУ щодо НАБУ і посли Великої Сімки. Вони висловили серйозне занепокоєння. Як написали вони також на платформі X, Велика Сімка уважно стежить за подіями в НАБУ, зокрема за розслідуванням кількох співробітників НАБУ за ймовірні злочини. Цитую: «Ми зустрілися сьогодні з НАБУ, маємо серйозні занепокоєння і маємо намір обговорити ці події з керівництвом уряду». Йдеться у повідомленні на платформі X. Адам Бартніцький вважає, що через дії української влади міжнародні інституції можуть серйозно переглянути підходи до допомоги Україні.
Unia Europejska będzie miała dużo do powiedzenia, ale oczywiście, powiedzmy gniew Unii Europejskiej nie jest tak bardzo
Європейський Союз матиме багато чого сказати, але, звичайно, гнів Європейського Союзу не такий сильний і однозначний, як у Дональда Трампа. Я думаю, що цими днями Україна дає аргумент тій частині республіканської політичної сцени в Америці, яка сказала: ми не допомагаємо, бо ця допомога зникає, бо її крадуть.
argument tej części
Ну так, була інституція, тепер її немає, вона підпорядкована прокуратурі.
Отже, ми не маємо жодного контролю над грошима, над зброєю, що надсилається Україні. Це буде дуже вагомим аргументом для припинення цієї допомоги, і без цієї американської допомоги буде дуже важко проводити військові операції.
Ta pomoc przestała płynąć, a bez tej pomocy amerykańskiej będzie bardzo ciężko prowadzić działania wojenne.
Національне антикорупційне бюро України було створено у 2014 році. Його створення було однією з умов співпраці України з Євросоюзом та Міжнародним валютним фондом. Зараз, заявив директор НАБУ Семен Кривонос на брифінгу для преси, ухваливши законопроєкт, який обмежує автономію НАБУ і спеціальної антикорупційної прокуратури, парламент фактично знищив антикорупційну інфраструктуру. Тим часом політексперт Тарас Загородній у «Фактах», коментуючи рішення Верховної Ради стосовно зміни структури підпорядкування НАБУ і САП, заявив, що цього не сталося би без мовчазної згоди США. Зацитую: «Без погодження з Вашингтоном цього б не сталося і, очевидно, аргументи на користь змін були вагомими. Мовляв, подивіться, як ці структури фактично грали проти вас». За словами Загороднього, пишуть далі «Факти», у США добре пам'ятають історії із тодішнім очільником НАБУ Артемом Ситником, який в 16-му році оприлюднив матеріали так званої амбарної книги партії регіонів. Це було вигідно Гіларі Клінтон і завдало шкоди Дональду Трампу, внаслідок чого до в'язниці потрапив його політтехнолог Пол Манафорт. Окрім того, продовжує далі Тарас Загородній, у Вашингтоні не забули, як у НАБУ згортали чи приховували матеріали, пов'язані зі справами про корупцію. Зокрема, епізоди щодо бізнесмена Миколи Злочевського або сина тодішнього президента США Гантера Байдена. Адам Бартніцький вважає, що верховенство права у США стоїть на високому рівні, тож не варто шукати тут теорій змови.
To byłyby takie szachy 5D, ja sobie mogę, tak mówię o spiskowej teorii w tej chwili, tak?
Це було б своєрідною п'ятивимірною шаховою ігрою.
Takie szachy 5D, że przyjeżdża Kellogg, mówi walczcie z korupcją, a tam pieniędzy i broni na Ukrainę, a dacie nam tym samym argument.
Я зараз говорю про теорію змови, таку собі п'ятивимірну шахову гру, що Келлог приходить і каже: знищуйте інституцію, що бореться з корупцією, бо ми насправді не хочемо надсилати гроші та зброю Україні, а ви дасте нам аргументи.
Ukraina dałaby się podpuścić, to dużo daleko byśmy szli w tych teoriach. Dla Ameryki, niezależnie od demokracji, lewy,
Україна пішла на це. Я думаю, що ми зайшли б надто далеко з цими теоріями.
prawo będzie istotne, będzie inaczej postrzegany, bo oczywiście republikanie patrzą nieco inne wartości niż demokraci.
Для Америки, незалежно від того, демократи вони чи республіканці, верховенство права завжди буде важливим.
To wiemy.
Це буде сприйматися по-різному, бо, звичайно, республіканцям важливі дещо інші цінності, ніж демократам.
Ale sam trzon praworządności, walki z korupcją będzie równie istotny i dla jednych, i dla drugich, będzie ich łączył to wiemy.
Ми це знаємо. Але сама суть верховенства права та боротьба з корупцією буде однаково важлива для обох і об'єднає їх, незважаючи на розбіжності.
Ale sam trzon praworządności, walki z korupcją będzie równie istotny i dla jednych, i dla drugich, będzie ich łączył ponad podziałami.
Ні республіканці, ні демократи не піднімуть руку на підтримку України, якщо не будуть переконані, що ці гроші чи зброя не крадуться.
Ani republikanie, ani demokraci nie podniosą ręki, demokraci nie podniosą ręki za pomocą dla Ukrainy, jeśli nie będą przekonani, że te pieniądze czy ta broń nie jest po prostu rozkradana.
Якими ж будуть подальші дії Європейського Союзу, якщо йдеться про допомогу Україні? Думка Адама Бартніцького далі.
Unia Europejska jest też zaskoczona. Protestuje werbalnie, ale w Unii Europejskiej pewne decyzje zapadają długo.
Поки що Європейський Союз здивований, він протестує вербально, але в Європейському Союзі певні рішення приймаються довго, тому це буде процес.
Więc to będzie jakiś proces. Oczywiście, jeśli chodzi o pomoc wojskową, ona nie ustanie prawdopodobnie, żeby nie przyczynu.
Звичайно, коли йдеться про військову допомогу, вона, ймовірно, ніяк не буде призупинена, враховуючи, що військова допомога від Європейського Союзу є такою, якою вона є.
Przy czym pomoc wojskowa ze strony Unii Europejskiej jest jaka jest. No, Unia Europejska za bardzo nie ma też czym pomagać, no bo to są W większości oddała pieniądze, które zasilają budżet państwa.
Європейський Союз насправді не має що запропонувати, оскільки він уже віддав більшу частину того, що мав, через законні засоби.
Ukrainy jest oczywiście będzie w kontekście się zupełnie.
Ми більше розраховували на військову допомогу від США, але Європейський Союз має гроші, які живлять державний бюджет.
A bez pieniędzy, bez świadczeń to omywanie finansowe państwa, więc to jest niezwykle groźne.
Я не хочу спекулювати і не можу уявити, щоб ця допомога була призупинена, але вона, безумовно, буде узалежнена від певних правил, тому що неприйнятно, що Європейський Союз перераховує мільярди, не знаючи, що насправді відбувається з тими грошима.
Nie chcę spekulować i nie wyobrażam sobie, że ta pomoc zostanie wstrzymana, ale ona na pewno będzie obłożona pewnymi rygorami, no bo też nie może być tak, że Unia Europejska przelewa miliardy, a nie wiedząc, co się z tymi pieniędzmi rzeczywiście dzieje.
Тож, ймовірно, доведеться запровадити певний контроль.
Jakaś kontrola pewnie tutaj będzie musiała być, ale rzecz ważniejsza jest, Ukraina starała się starać się, tak, akcesję do Unii Europejskiej, strukturami zachodnimi, szerzej, to jest kwestia też NATO.
Але що ще важливіше, Україна робила зусилля для вступу до Європейського Союзу і західних структур, в тому числі до НАТО. Це неможливо зробити без захисту, цивільного захисту армії, щоб політики могли контролювати її.
Tego nie da się bez ochrona cywilna ochrona nad armią, tak, żeby politycy armię kontrolowali, no to w jakiś sposób się udaje Ukrainie, całe szczęście.
Це Україні, на щастя, вдається. Але друге питання – це питання верховенства права.
No a druga rzecz, no to jest kwestia praworządności.
Ми – світ демократичних цінностей, принаймні ми намагаємося, бо звичайно буває по-різному, бо звичайно буває по-всякому, будьмо реалістами, але принаймні ми намагаємося.
No my jesteśmy światem wartości demokratycznych, przynajmniej się staramy, bo też oczywiście różnie bywa, no ale przynajmniej się staramy i z takimi zmianami prawa w tym momencie Ukraina naprawdę się oddaliła. I jeśli będą jakiekolwiek negocjacje, wartości demokratyczne, przynajmniej się staramy, bo też oczywiście różnie bywa, no, jesteśmy realistami, no ale przynajmniej się staramy i z takimi zmianami prawa w tym momencie Ukraina naprawdę się oddaliła.
Україна на цей момент значно відстала з тими правовими змінами. Якщо будуть якісь переговори, Європейський Союз, звичайно, змусить її вжити заходів так чи інакше, щоб створити антикорупційну інституцію та відокремити її від політичної влади, бо інакше це не спрацює.
I jeśli będą jakiekolwiek negocjacje, to oczywiście Unia Europejska wymusi, celowo wymusi działania w kierunku stworzenia antykorupcyjnego od władz politycznych, no bo inaczej to się nie uda.
Мені здається, що після того, що сталося, в Україні буде набагато менше простору для маневру, ніж було досі.
Przy czym wydaje mi się, że w tym momencie po czymś takim Ukraina będzie miała znacznie mniejsze pole manewru niż ma dzisiaj.
Міністр європейських справ Франції Бенджамін Хаддад заявив в середу, що Париж уважно буде стежити за питанням антикорупційних інституцій в Україні. І він сказав, що для України ще не пізно відмовитись від свого рішення щодо ліквідації автономії цих органів. Ось цитата. «Я поділяю думку Європейської комісії, яка висловила стурбованість цим рішенням. Для українців ще не пізно відмовитися. Членство в Європейському Союзі передбачає вимоги щодо боротьби з корупцією та поваги до верховенства права, тому ми будемо дуже пильними в цьому питанні», заявив Хаддад для Радіо Франс Інтер. Навіть якщо все вдасться відкотити на початок, вважає Адам Бартніцький, неприємний осад все ж залишиться.
Można ponownie uchwalić, tak, ustawę, można ją podpisać i opublikować, to się da zrobić.
Можна прийняти інший закон, можна підписати його та опублікувати, це можна зробити.
Przy czym jeśli Ukraina cofnie się nawet do punktu wyjścia, to i tak będzie w dużo gorszej sytuacji niż była wczoraj.
І все ж, навіть якщо Україна повернеться до початкової точки, вона все одно буде в набагато гіршій ситуації, ніж була позавчора.
Więc są tylko i wyłącznie straty, nie więcej niż była wczoraj.
Тож це лише втрати, жодних позитивів не видно.
Tylko i wyłącznie straty, i tak będzie w dużo gorszej sytuacji niż była. Nie wiemy, po co to wszystko się wydarzyło.
Поки що невідомо, які наміри в української влади, чи прислухається українська влада до заяв і стурбованості міжнародної спільноти. Тим часом президент України, керівництво правоохоронних органів та антикорупційних інституцій, включно з НАБУ і САП і генеральним прокурором, домовились провести наступного тижня робочу зустріч щодо спільного плану дій. Очікують, що цей план буде готовий через 2 тижні. Тим часом, за повідомленням «Української правди», в «Слузі народу» висловилися щодо НАБУ і САП. Там заявили, що треба перейти від емоцій до конструктиву у питанні роботи правоохоронних органів. В цьому контексті важливою була, власне, зустріч, про яку ми згадали, президента із керівництвом НАБУ, САП, СБУ, МВС, ДБР, НАЗК та генеральним прокурором, на якій домовилися про розробку плану. Слідкуємо за подіями. Це була програма Української служби польського радіо «Міжнародний лад без лад». Мене звуть Володимир Гарматюк. Почуємось.